Если хто чує слова мої, каже Господь, і не повірить, я його нараз не буду судити, бо я прийшов не судити мир, но спасти мир. А каждому безбожникові Бог дає некое время на испытание. Бог чекає. А безбожники зачастую терпение Божие считають за то, що Бог не видить нічого і не чує, і їх не карає. В тому отношенню і нині церква празднує великого святого преподобного Ісакія Далмацького, котрий теж показав, будучи християнином віруючим, ставши в царствованні Валента церковним активним діячем, коли Валент імператор став на сторону аріанської єреси, розкола, почав знов переслідувати християн. Но ще лиш недавно був Перший Вселенський собор в 325 році, а тепер уже у 370-х роках почалося гонення від Валента проти християн, проти чесних християн, а розкольників прийняли і передавали їм храми. Це було 1700 років назад. То є, коли правителі передають храми розкольникам, то не дивно, в історії то вже було. І Валент ганяв, переслідував церковних священників, єпископів, а розкольникам давав храми. Мало того, де розкольників не було, а обично розкольників вся кучка, храми закрив Валент на ключ. Готи, котрі жили на Дунаю, напали на Константинополь. І от Валент іде з армією на війну, і йому назустріч вийшов Ісакій Далмацький і сказав: правителю, одопри храми, і тогда виграєш війну. Не відкриєш, програєш. А й Бог сказав це три раз. Валент високогордо, як безбожник, приказав кинути Ісаакія в драча, у таку тіну, там болото було, що провалився Ісаакій, що єле Божа сила спасла його. Витяг, вийшов із того тіна з болота Ісаакій, догнав Валента, четвертий раз му каже: Валенте правителю, ти безбожнику, открий, одопри храми, бо іначе не тільки не виграєш, а ще й згориш в огні. Ужасний Этот текст. Любий чоловік, котрий є нормальний, міг би з уваженням однестися до подсказки духовного чоловіка. Що ж зробив Валент? Приказав посадити в тюрму цього Ісакія, доки не прийде з війни, як на війні побідить, то він Ісакія накаже. А що сталося? Валент проіграв війну. Оті вандали-готи перебили греческі війська, і ті в ужасові втікали, де і сам Валент, утікаючи, заскочив в один сарай, де було много соломи, а ті узнали, подпалили дом і заживо спалили великого славного правителя, гонителя церкви Валента. За що? Но ведь предупреждав його, церков його од імені Ісака предупреждала: останови, не закривай храми, одопри храми, Валенте. Фразу многократно говорив, догнав його четвертий раз. Оказується, безбожники настільки бувають камінні тверді, що вони надіються безосновательно на свою фантазію, а потім програють війни, програють справи, програють то, що вони запланували, і в результаті страдають. Що ж нині Господь покликає нас? Всегда церковь обязана підказувати правителям, щоб правителі не трогали храми, щоб не закривали храми, щоб не забирали храми, особливо від мирних християн, котрі не шумлять, не роблять якісь безчинства, не нарушають спокій, а чесно моляться, та й моляться за власть і за воїнство. Власть не сміє касатися храмів, якщо хоче, щоб якийсь хоч успіх був у їх житті. І ми сьогодні, отдавая честь празднику Пасхи, молимося: воскресший з мертвих Господи Ісусе, Ти, котрий воскрес із мертвих з нашим тілом, уже новим тілом, і з ним у завтрашній день совершиш вознесення нашого тіла на небо, і наше тіло тепер буде сидіти в Твоєму лиці з правого боку Отця Небесного. Ти совершив нам великое і славноє, Ти відновив Адама, Ти ті двері, котрі були закриті Царства Божого, Ти відкрив віру у Христа Ісуса. Ти лишив нам не тільки Біблію і Писання, як би то казали сектанти, Ти лишив нам церков як операційну, в котрій спасаються люди. І больно нам, якщо би У людей операційні лікарні закривали, коли тільки много є хворих. Як закривати церкву як операційну, в котрій лікуються люди віри у Христа Ісуса покаянням і духовним возрожденням? Воістину, нині то просимо, Господи, поможи нам, щоб і наша церква завжди була ота авторитетна, котра підказує і правителям, і другим начальникам, щоб розумілися в духовних речах, деякі червоні лінії не переходили і храми не закривали, а якщо й колись і закрили, открити, як сказав Ісаакій Валентові імператору, одопри, і тоді виграєш. Господи, благослови наших людей, котрі бережуть храми, не просто як якісь будови, а як каже апостол Павел посланню к Ефесянам і посланню к Тимофею, каже, що я тобі пишу, Тимофею, аби ти знав, як поступати в Домі Божому, котре є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. І в нашому розумінні цей стовп утвердження істини є та сама операційна, де Духом Святим зводиться із наших душі язви гріховні, лікуються небесним лікарем Христом Ісусом. Бо лиш маючи такого надійного лікаря, перебуваючи у надійній канонічній церкві, як істинній операційній, перебуваючи у радості, коли ми сьогодні молимося за власть, за воїнство, за людей переселених, за бідах і напастях, ми й тут діти Божі, котрим замічання невозможно ніякої дати. А в вічності віримо. Саме такі люди вірні і церкві, і Богу, і людям, лиш такі зможуть наслідувати по милості Божій в'єдно із Ісаакієм Далмацьким Царство Божоє. Амінь.